Я дихаю вільно. Я крапля в морі. Я дихаю вільно. Я народилась сьогодні вдруге. Я народилася в Україні і дихаю димом на повні груди. З пульсації крові мене розбудили відвага й жорстокість в сліпому герці. Тепер я – це гідність, небесна, стокрила, з простреленим в сотий раз серцем. Вбираю в легені каміння й іскри, під крики болю та крики гніву. Я й не гадала, що стільки віри, що стільки шани в мені тліло. Під жовто-блакиттю голова в касці, страждаючі очі, усмішка інакша. Сто раз відпустили курок пальці, щоб він не боявся. I am not from Russia. Сьогодні я бачила націю, сильну. Сьогодні я українка, це доля. Я бачу майбутнє, я дихаю вільно. За мною мільйони, як краплі у морі. Я дихаю вільно.